Ідемо далі. Трамп цілком може надати Україні томагавки. І під час останньої зустрічі з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку президент Америки щонайменше не сказав «ні». Про це під час розмови з іноземними та українськими журналістами повідомив президент України. Що він має на увазі, які прогнози з Вашингтону, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він зараз наживо з Конгресу США. Дмитре, вітаю. На якій все стадії?
Ну, якщо говорити про стадію, то рішення немає, зеленого, зеленого світла поки немає. Тут маємо розуміти, що навіть якщо воно з'явиться, то за правилами, які були прийняті тут, в американській адміністрації, в Пентагоні, не говоритимуть пресі публічно хоча б до моменту, поки ракети не будуть вже фізично в Україні. Ну, хоча, звісно, за Трампа правила за Трампа правила змінюються, ніхто не здивується, якщо він е, ну, просто повідомить в той момент, коли це станеться. Але поки що, ну, ситуація така ситуація підвішена. Президент Зеленський дійсно напередодні сказав пресі, що Трамп може дати Україні далекобійні засоби, про які він з ним говорив, і якраз пояснив логіку, що вперше підняв це питання ще рік тому, коли зустрічався, пам'ятаєте, в Нью-Йорку, в Трамп Тауер, ще тоді із кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Ну і ось зараз, коли рік по тому розмовляв вже з ним в президентському статусі під час дебатів Генеральної асамблеї, на, на, на полях Генасамблеї, то, як висловився Зеленський, не почув ні, а почув, і тут цитата, що будуть працювати на технічному рівні і будуть розглядати цю можливість. Тобто це дає нам, ну, таке хороше розуміння, на якій ми зараз стадії. Це технічний рівень, це переговори, переговори, які готуються і мають навіть відбутися найближчим часом, переговори технічні. Зеленський вважає, що це був в першу чергу сигнал, знову ж таки цитата, змусити руських бути тверезими, протверезвіти, сісти за стіл перемовин. Ну і каже, тут теж цікаво, якщо буде припинення вогню, то сам цей факт, ну мається на увазі факт наявності томагавків, впливатиме на можливість домовитися потім. Тобто дивіться, і з українського, і трішки забігаючи наперед, скажу, що з американського боку. Це поки що концепція не використання томагавків на фронті для того, щоб переломити, наприклад, ситуацію, а використання цієї зброї як, ну, такого засобу політичного тиску, як засобу примусу до миру. Щодо американців, то буквально за кілька годин до ефіру під час виступу попрошу наших режисерів, зараз вам теж покажуть ці кадри, на Ризькій конференції, це такий безпековий майданчик щорічний, посол США при НАТО сказав, і тут теж, ну, цитата, яка говорить сама за себе. Сполучені Штати мають зброю, яка наразі не розгортається на полі бою в Україні, яка є грізною, потужною і може буквально завдати серйозної шкоди в будь-якому місті, в будь-який час, який ми оберемо.
І деяка зброя потенційно буде продовжувати переміщуватися до України для використання. Це може змінити баланс. Це була пряма цитата посла Вітекера. Але він при цьому, після того, як це сказав, ну просто оговорився, що, за його словами, ще не досягнуто точки, де Путін погодився би, де Путін погодився би на переговори. Тобто з цих слів, з того, що ми чуємо від президента Зеленського, від американських чиновників і на камеру, і не на камеру, враження, що Білий дім поки що, ну, вичікуватиме з цим остаточним рішенням і дивитиметься, ну, а як Москва реагуватиме на пропозицію таки почати мирні переговори. Щодо томагавків, свіжа Телеграф британська прогнозує, що їхні поставки, якщо Трамп таки їх санкціонує, можуть відбутися за кілька місяців. Пише, що ці ракети, а це мені підтверджують і відставні чиновники Пентагону, є на складах Пентагону, їх вистачає, тобто в цьому проблеми немає. Домовлятися з виробниками і чекати не треба, але, як пише видання, при цьому Київ може так і не отримати права на їх використання. І ось знаєте, це велика тема, про яку я впевнений, треба говорити і просто зараз в ефірі, і треба українським політикам активно говорити і з нашими партнерами, і американськими, і європейськими, бо, знаєте, одна справа – навіть отримати якусь кількість томагавків, мати їх в Україні. І інша справа – це дозвіл Америки на використання цих томагавків для нанесення далекобійних ударів по території Росії, тому що зараз навіть американську зброю Україна може використовувати тільки для ударів по окупованій частині Донбасу і по окупованому Криму. Я буквально перед ефіром говорив із військовим радником президента Макрона і від нього почув, наприклад, щось так, як ситуацію розуміють у Парижі, що універсального дозволу на далекобійні удари для України від президента Трампа може взагалі не бути. І ось у Парижі прогнозують, що може бути лише конкретне погодження кожного об'єкту, кожної конкретної цілі для того, щоб використовувати американську зброю. Ну, до речі, це інтерв'ю буде повністю в ефірі в моєму проєкті «Червоні лінії» тієї неділі о дев'ятій. Дуже раджу подивитися. Ну і знаєте, тут ще варто сказати, максимально цікавими є е, меседжі, які зараз звучать з Росії. Бо якщо відкрити стрічки російських інформагентств, ну я по роботі вимушений це робити, відчувається скоординована кампанія. Скоординована кампанія, яка має зупинити е, поставки е, цієї зброї, але поки що вона не на рівні перших осіб, а на рівні думських депутатів, колишніх відставних чиновників. Ну ось, наприклад, там екс-прем'єр Сергій Степашин сказав, е, поставки томагавків це можуть бути воєнними діями США проти Росії. А тобто різними, різними шляхами, вустами різних чиновників Росія спробує надсилати дуже чіткі меседжі, щоб не допустити поставок. І ось, наприклад, Пєсков сюди ж, він з'явився із неочікуваним. Процитую. В діалозі по Україні намічається серйозна пауза, нічого не рухається, мирний імпульс Аляски вичерпується. Тобто, схоже, що це, ну, такі частинки одного ланцюжка, спроба натякнути, хоча б публічно поки що Сполученим Штатам, що Росія затягуватиме ще більше, хоча б здавалося, куди більше, переговори, якщо це рішення буде ухвалене. І ось тут, знаєте, дуже цікаво, як відреагує Трамп, чи він вмовлятиме вчергове, чи він перейде, багато прогнозів, багато очікувань, що він може перейти до, ну, нарешті перейти до курсу на тиск на Росію. Ну і знаєте, ще чую тут в коридорах влади, дуже багато залежить від завтрашнього рішення Нобелівського комітету. Якщо завтра з'ясується, що Нобелівську премію миру Трампу не дадуть, то <laughs> насправді це на краще, тому що він тоді точно весь двадцять п'ятий, двадцять шостий рік працюватиме, не виходитиме з українського мирного процесу, а працюватиме для того, щоб наступного року премію миру таки отримати. Ну, теж хочу проанонсувати, у нашому сьогоднішньому випуску, підсумковому о восьмій, ми поговоримо із колишнім істориком Нобелівського комітету, людиною, яка працювала всередині цієї структури, багато що цікавого теж нам розповів. Ну, ось такі останні події, останні прогнози, колеги. Київ.